10 березня відбудеться позачергова сесія Полтавської міської ради у форматі онлайн. На порядку денному 15 питань. Головні з них про допомогу військовим, каже тимчасово виконуючий обов`язки міського голови Андрій Карпов. Також на сесії планують ухвалити програму житлово-комунального господарства.
Ми бюджет прийняли, і тільки ця програма, навіть фінансування виділили на цю програму частково, але програма не прийнята, і через деякий час ми можемо стикнутися з тим, що не зможемо прибирати дороги. У нас було заплановано відремонтувати хоча б частково ті проблемні ділянки дороги, ями, так як на вулиці Лугова, ну хто їздить багато, то знає, там неможливо вже проїхати, виїзд на вулицю Сако і ще декілька таких ділянок, ну вони вже просто горять.
Також на завтрашній сесії планують внести зміни до регламенту, говорить Андрій Карпов.
Ми хочемо надати можливість долучатися до сесії офлайн тих депутатів, які знаходяться за межами Полтави. До сесії офлайн долучатися онлайн, тому що зараз у нас такої можливості немає. У нас або онлайн-сесія, або офлайн. А ми хочемо зробити такий гібридний режим, коли всі депутати зможуть висловити свою думку.
Попередньо сесію запланували на 10 ранку.